Всім доброго дня! Сьогодні я хочу приготувати ікру так просто поїсти, і можна її, якщо вийде багатенько, можна на зиму закрити. Сьогодні у мене ікра із баклажанів, сині білі, подріблена на такій дуже великій решітці на м'ясорубку. Це що нам необхідно? Баклажани, морква, цибуля, перець болгарський і помідори, і часник. Часник за смаком беріть. Але ви повинні пам'ятати, що кількість баклажанів і томатів повинна бути однаковою. Я взяла десь кіло, кіло триста баклажанів. Я не зважую, я все це роблю на око. Дві великі цибулини, такі три морквини, так само помідорів і перець болгарський. Все це зараз я чищу, знімаю оці всі зелені листочки, насіння і перекручую через решітку на м'ясорубці. Кожен овоч окремо. Я вам все покажу. Така решітка з такими отворами. І зараз я буду все перекручувати. Починаємо із цибулі. Наливаю на сковорідку десь дві столові ложки, три олії, будемо підливати. Взагалі десь піде пів склянки. Я не люблю, щоб було дуже жирне. І цибулю обсмажуємо. Потім додаємо моркву, потім додаємо перець, часник з цибулею разом, потім сині і тільки аж потім томати. Томати не можна додавати відразу, тому що кислота, яка міститься в них, вона зробить наші овочі дуже тугими. Тому томати самі-самі останні. Перекручую і підсмажую. Ви зрозуміли, що цибулька підсмажилась, додали моркви, вона пропасирувалася, тоді додаємо перець, сині, тобто не поокремо, а один на одного ми накладаємо, перемішуючи ці шари. Тому що якщо обсмажувати окремо, то йде більше олії, більше часу це все займає, а смак буде той самий. Взяла таку сковорідку, на ній буду обсмажувати. Все, цибуля з часником. Додаю моркву до цибульки, перець теж перекрутила. Бачите, білі і баклажани такі темно-фіолетові, темно-фіолетові, є різниця в м'якоті. І трішки нахилена в мене мисочка, і бачите, прямо скільки тут цієї соку баклажанного, але скуштуйте, якщо він гіркенький, то ви його краще злийте. Е, дуже багато людей пишуть, зараз уже гірких баклажан нема. Є баклажани гіркі, і тому я їх весь час вимочую в солі. Сьогодні так само я зроблю. Зараз я зілью цю рідину і беру столову ложку солі, отак пересолю, перемішаю, і хай поки що постоє, поки дійде черга до цих синіх баклажанів. Цю рідину зіллю. Перетираю помідори.
Морква, дивіться, змінила колір, додаю сюди перець. Дивіться, як виглядає морква, цибуля і перець болгарський. Олія є, але вона отут у мене не стоїть. Я нічого не солила, нічого не додавала. Трішки відчавлю і висипаю сюди. Зараз у нас сині йдуть. Знаєте, не так, що прямо зробили сухарі з синіх. Просто прибираємо цю зайву рідину. Дивіться, що в мене залишилося. Скільки води. У мене баклажани своїх не купувала, тому я можу це вилити, якщо, тому що там дуже багато зернят відійшло. Якщо ж вам це ви не можете викинути, через сито перецідіть і сюди додайте. Я зроблю так, неначе я купила баклажани. Через ситочко і сюди додам. Я показую. Нічого не перекручую, нічого не брешу. А це вже, подивіться, то, що я кажу, навіщо замочувати, скільки насіння. Є користь в цих насіннях? Немає. Це вже я вимиваю і викидаю. Так, перемішуємо. І зараз будемо дивитися, додати нам олійки, ще не додати. Я думаю, що додати. І зараз я буду тушити це все, поки на поверхні не з'являться такі, знаєте, дві столові ложки ще додаю. Тут уже ви за смаком дивіться. До однорідності перемішую і залишаю, нехай вона тушкується. Не потрібно кришкою накривати, на невеликому вогні. Зараз просто, ви бачите, так якась така, як кажуть, рихла поверхня цієї ікри, якою вона повинна стати, перед тим, як додати томати, я вам все це покажу. Нічого не солю, нічого не перчу. Сіль у нас в баклажанах є, потім будемо виводити. Стан, що я вам казала, бачите, масло, ну олія, рослинна олія, вона вийшла вже через наші овочі, і ось на поверхні вона булькає. Оце саме час зараз додати томати, прикрити кришкою, і щоб воно тушилося тут. Перемішую кришечкою і маленький вогник. Який гарний колір. Ви подивіться, який колір уже ікри. А у вас будуть фіолетові баклажани, у вас буде більше вкраплень таких. Перемішала, вогонь роблю менше. І нехай зараз без кришечки трішки покипить, щоб ця рідина трішки википіла. Спеції будемо додавати трішки пізніше. Так, хай дихає, як холодець. Ледь-ледь отак булькочить. Можете додати ще одну столову ложку солі. Я вже куштувала, мені, мені воно зовсім-зовсім не солоне. Тому сміло. Я готую ці всі страви, як кажуть, на око. Отака ложечка. Одна.
Я думаю, що дві, тому що я скуштувала поки що дві. Більш нічого, тільки сіль. Все це залежить від якості ваших овочів. І перш за все це томат, який він водянистий чи така м'якоть гарна. У мене м'ясистий. Тушкуємо. Будемо дивитися хвилин сорок, можливо, навіть годину, на маленькому-маленькому вогні. Сім'ї полюбляють таку ікру гостреньку, тому я додам перця чилі, подивлюся, можливо, десь сантиметр поріжу. Буду так, знаєте, поступово додавати, тому що перець відкривається від температури. А ви вже дивіться саме. Ну що, на маленькому вогнику у мене тут тушкувалася ікра майже годину. І от я провожу, за, провожу лопаткою по дну, і таке враження вже складається, що неначе ікра хоче пристати. Оце вже значить те, що ще хвилин десять і ікра готова. Тепер будемо виводити. Я додавала ще перець чилі, тому що мені воно не гірке. Я додаю ще одну столову ложку солі. Це вже чотири. І додаю три столові ложки цукру, чайну ложку чорного меленого перця. У мене перець я сама подрібнюю, тому він дуже такий, знаєте, сильний, без гірочки. Інші спеції я не додаю. Томат не дає тої кислоти, яка б задовольняла смак. Помідори дуже солодкі такі, знаєте, тому я додам лимонну кислоту. Деякі додають оцет. Я додаю весь час, що стосується ікри, лимонну кислоту. Спочатку додам десь пів чайної ложечки, навіть одну третю, тому що смак я вивожу зараз при вас. Отак. Одну третю. І скуштуємо, що ми маємо. Баночки стерилізуйте вже. Куштуємо, що ж у нас тут ми наварили. Ну що, дуже добре, що ми кинули одну третю. Починайте з самого-самого маленьку лимонну кислоту додавати, тому що повести вона може себе дуже незрозуміло. Мені вистачило кислота, не вистачає ще мені солі, тому я додам іще пів столової ложки. Тут знову таки куштуйте самі. І далі саме цікаве, як зазвичай мені дуже часто пишуть, навіщо ви ікру із кабачків, із баклажан, навіщо ви стерилізуєте. Так, ви можете взяти гарячі банки простерилізовані, швиденько налити гарячої ікри, закатати і закутати. Я так і раніше робила, але зараз Я не знаю, з чим це пов'язано, чи з металом на кришках, чи таке скло. Я ще стерилізую. Тобто я накладаю в баночки, не закручую і ставлю з моменту закипання півлітрова банка сім-десять хвилин. І це гарантія тисячу процентів. А ви вже робіть, як ви вважаєте за потрібне. Тут я вас навчати не буду. Але ікра дуже гарна, дуже така, знаєте, і колір, і смак у неї. Ну, дуже гарна. Як мені хочеться ще додати перця чилі, тому що мені замало. Але мама каже: Ал, ти ж не роби дуже гірке, тому що це вже не дуже корисно. Тому так і зупинимося. Зараз сюди я додам два лаврових листочки прямо в ікру. п'ять хвилин і все. Розсипаю по банках. Ну, як розсипати по банках, я думаю, ви знаєте, так? Я цього показувати вже не буду. Вона зараз така ікра, неначе трішки ще ріденька, але коли вона охолоне, вона буде та, яка необхідна для пюрешечки. М, яка смакота. Швидко все це зробилося само. Я шуткую. Отака ікра, вона ще трішки тепленька, я її з-під ковдри зняла. Бачите, вона не така, що прямо спресована дуже. Вона, видно, що вона прямо така гарна. Жиру не дуже багато, і це саме-саме головне. Ікру ви можете споживати, звичайно, в холодному вигляді вона смачніша. У мене залишилося, щоб ми з вами скуштували, вона теж охолола. І е, можете їсти із свіжим хлібом, можете брати отакі грінки. Давайте з вами скуштуємо. І мені смакує саме з баклажанів така структура ікри, не перебита погружним, а такими маленькими шматочками. Куштуємо. Дуже смачно. Ще раз кажу, що по кислоті, по цукру є рецепт, а ви вже виводьте самі. Не потрібно робити дуже закислу, тому що ми стерилізуємо, вона буде стояти в будь-якому випадку. Все, мої любі, готуйте. Підписуйтесь на канал Алла Ковальчук, на сімейний «Жизнь без кастрюль». І пам'ятайте одне, все, що ви виростили на своїх огородах, все потрібно переробити. А взимку зима не запитає, що ми робили і про що ми думали. Буде зайве, поділитеся з друзями. До побачення, до нових зустрічей. Готуйте, смачного вам всім. Запрошую вас на ікру.